Відтягували наші народні обранці як могли питання голосування за мобілізацію. При тому я дуже люблю читати, знаєте, пости від представників «Слуги народу», які вони, коли вони звинувачують опозицію в тому, скільки було правок. Найбільше, якщо я не помиляюсь, кількість правок все ж таки надходила від представників монобільшості, далі вони їх якось згуртували. Ну і нібито в цьому питанні поставлена крапка. Але лишається відкрите питання демобілізації. Бійці на фронті цього чекали, родини чекали ще більше, щоб рідні і близькі опинилися вдома, але поки що із цим питанням не виходить впоратись. Чи можна припустити, що йдучи на непопулярне рішення, а відсутність демобілізації саме такими є, все ж таки тут наша влада вирішила ризикнути своїми рейтингами і підтримкою українців?
Ну, насправді не ризикнути. Вони зробили ставку і досить давно зробили ставку виключно на свою електоральну групу. Вони вирішили не загравати із патріотичним середовищем, не загравати із, ну, скажімо так, соціально орієнтованим середовищем. Вони зробили ставку виключно на збереження електорального ядра Зеленського і «Слуги народу». Тобто вони, по суті, протиставили себе і свого виборця цілому українському суспільству.
Да, але тут цікаво тоді про наслідки. Ми їх, звісно, як завжди, побачимо із соціології. Але у той же час, пане Володимире, справедливості заради, я зазначу, що тримається і досі високий рейтинг підтримки президенту Зеленському, і я в цьому сенсі це вбачаю зі знаком плюс, тому що ми ж знаємо, що росіяни намагаються нас хитати і впливати на якісь там наші симпатії. Чи тут ми говоримо, що все одно вдається розмежувати, та, що це проблема не президента мобілізація, а Верховної Ради? Що демобілізація – це не президент, а це все ж таки наші військові, які попросили не відпускати бійців додому.
Ну, взагалі дивна поведінка Зеленського, оскільки Верховний головнокомандувач в ситуації війни має проявляти лідерство, особливо в оборонних питаннях. Він же в питанні мобілізації, в питанні забезпечення військ вмив руки. Більшість шахраїв, які обертаються на орбіті Міністерства оборони, вони так і ніде й не зникли, вони все одно працюють ліктями. Ми бачимо, що навіть державний оператор тилу, яким, в принципі, новий міністр і очільник цього державного оператора тилу хизувалися як пронатівським чи навіть натівським підходом до закупівель. Але виявилося, що навіть цей ДОТ, він привносить багато хаотичності. Частина тендерів не виконані підрядниками.
Тому важливо інше, важливо те, що свого часу генералу Залужному Банкова блокувала участь у роботі з партнерами по підтягуванню необхідних озброєнь. Вважалося, що це пріоритет Зеленського, але коли провалюються оці всі схеми підтягування нових озброєнь, то голосу Зеленського потім не чути. Тобто, відтиснувши генерала Залужного з цього поля діяльності, сам міністр оборони не надто проявляє активність, він озирається весь час на Банкову. Але й на Банковій питаннями забезпечення боєприпасами, наприклад, озброєнням, опікуються ситуативно, а не системно, щоденно, день і ніч. Апеляцій до західних партнерів багато, але правильних дій в організації поставок ми не бачимо. І от скандал останній, ми пригадуємо, як півроку, навіть весь минулі півроку носилася тема з Львівським арсеналом, а виявилося, що боєприпаси, закуплені Львівським арсеналом, півроку лежать на складах у Словаччині, і Міністерство оборони не забирає ці боєприпаси, а Банкова після зяви цієї інформації навіть не організувала аудит цих речей.
Пане Володимире, знаєте, ще, ну, щонайменше рік тому людина, яку ви чудово знаєте, військовослужбовець, політик Ігор Лапін у наших ефірах дуже часто говорив. Він каже, настане той момент, коли цивільні почнуть закидати військовим, що військові не так воювали і не так їх захищали. Я казала, що цього не буде ніколи, тому що це неможливо. От просто неможливо, коли вся країна палає і коли найбільший подвиг, звісно, вчиняють наші військові. Ну що, минув час, і я тепер, знаєте, кожен раз в ефірі кажу, та, Лапін, ви були абсолютно праві, тому що через різні історії, через різні скандали, приблизно десь так воно і виходить, та, що це питання військових. Наприклад, Ганна Маляр, яка каже, яка демобілізація? Ви Конституцію читали? І я кажу, що, звісно, 24 лютого 22 року, перш ніж зібрати свої речі, долучитися до територіальної оборони, кожен українець, і хлопець, і дівчина відкрили Конституцію і почали її читати, бо це ж було абсолютно логічно. Та, тим не менше, цей скандал, він теж певною мірою показав, ну, дещо ставлення, не всіх, але певне ставлення до військових. Сама Ганна Маляр стверджує, що вона не обіймає офіційної посади, не є чиновником, хоча й подейкують, що все ж таки вона чи то вже повернулася, чи скоро повернеться в Міністерство оборони. Як можливо в воюючій країні от таке хамське ставлення і вибачення, яке з'явилося тільки вчора, але через 4 дні, коли, судячи з усього, просто вже не було можливості робити вигляд, що нічого не трапилось?
Ну, це вибачення, воно ще більш поглибило хамство, яке пролунало. Дійсно, мова зараз ходить про те, що нібито Маляр має очолити бек-офіс в Міноборони медійний, тобто те, чим вона займалась. І це дуже дивно, бо ну, невже мало скандалу з повернення Кирила Тимошенка, точніше, з перенаправлення Кирила Тимошенка, який скандалився на великому будівництві, тепер на Міноборони. До речі, дійсно, що тендери в Міноборони не проводились, доки не був призначений Тимошенко. Але мова про інше. Мова про те, коли Лапін говорить, що дочекаємося, що військові будуть винні у всьому, так це ж розпрацьована схема, вона діяла 5 років. Що б не ставалося погане у владі, всьому був винен Порошенко. Тепер, ну, 5 років Порошенка юзати у всьому якось не випадає, бо Порошенко взагалі не виступає з критичними випадами на адресу влади. Він волонтерить, фракція працює в парламенті, і вивісити всіх собак на Порошенка не виходить. Але після того, як Зеленський з перших днів почав атакувати військових, згадаймо, скільки кримінальних справ після 19-го року було після військових. Згадаймо справу Червінського, якого раптом з переляку, бачачи, що все більше і більше приходить на суди Червінського людей, перевели судові слухання в Кропивницький. В Кропивницькому люди теж не байдужі, а може навіть ще більш заведені, почали ходити знову на суди. Тобто ситуація зводиться до того, що ми ж пригадуємо ще одну схему. Хлопці повернуться з війни і наведуть порядок.
Так.
Чекайте, так, а хіба ми не чули, а чому військові самі собі боєприпаси не знайдуть? Ну добре, якщо такі як Маляр починають проводити тему про військових, то тоді чому у нас немає військового кабінету? Чому не військові виконують, ну, очолюють виконавчу владу під час війни, а політична вертикаль утримує владу під час війни? Чому вони, ну, хіба Маляр не спекулює на цьому? Хіба вона не виконує захцянки цивільної політичної вертикалі, яка, по суті, ну, забрехалася вже до неможливого? І що б ми не говорили про питання довіри до Зеленського, це не питання довіри до Зеленського. Люди не хочуть хитати політичну вертикаль, тому що розуміють необхідність будь-яких стабільних інститутів під час війни, крім військових. Довіряють вони лише військовим. Хочу нагадати, що найвища довіра перед Зеленським – 7 позицій. Це силові інституції, включно з церквою, до речі. Бо церква зараз, ну, капеланство, можна сказати, частина силової вертикалі.
Але мова тепер же і про ефективність політичної влади. Якщо вона неефективна, то неефективність проявляється навіть в тому, що от вчора і позавчора, після ефективного відбиття ударів по Ізраїлю, українці раптом почали питати, а чому нас не захищають, не підставляють нам так плече, як Ізраїлю? А хто це упирався, яка це банкова упиралася 3 роки тому угоді безпековій України і США, прямій, яка діє між Ізраїлем і США?
Пане Володимире, я пропоную в цій розмові поставити три крапки, тому що коли ми заходимо на одну тему, вона завжди підтягує ще підтеми. У нас дуже багато питань, у нас дуже багато претензій, але бачите, як серед нас двох і наших глядачів, на жаль, ніхто дати відповіді на ці гострі питання поки що не зможе. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, політолог Володимир Цибулько був гостем на прямому.